Маська. Мася.
Веселье час и боль разлуки хочу делить с тобой всегда.
Маську трохи.
Ці добрі події є нашим життям. Про ці речі треба говорити щодня, щоб перестати бути заручником лише темної, гнітучої, жовтої інформації. Так, говорити без пафосу, але з доброю думкою, добрим почуттям до себе, до свого народу і своєї країни. Завершується ціла доба у нашому житті. Я пишаюся цим часом, пишаюся із внутрішнім спокоєм.
Запрошую, тебе запрошую, запрошую на свято. Нам треба стрітися, нам треба стрітися, нам треба стрітися, цього бажає Бог.
У Лончина буде стопудово співати.
На свято зустрічі, на свято зустрічі, на свято зустрічі прийде не так багато. Воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно лише для двох. Воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно лише для двох. Малюю потайним пером твої примітні риси, і тільки тиша за вікном промовить хоче отзовися, тебе не видно віддаля. А як побачитися треба, щоб не холонула земля, не даленіло синє небо. Тебе запрошую, тебе запрошую, тебе запрошую, запрошую на свято. Нам треба стрітися, нам треба стрітися, нам треба стрітися, цього бажає Бог. На свято зустрічі, на свято зустрічі, на свято зустрічі прийде не так багато. Воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно лише для Двох. Воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно лише для двох.
Горошок наполовину пасочки.
Тебе запрошую, тебе запрошую, тебе запрошую, запрошую на свято. Нам треба стрітися, нам треба стрітися, нам треба стрітися, цього бажає Бог.
Що, не знаю, що хочу зробити.
На свято зустрічі, на свято зустрічі, на свято зустрічі прийде не так багато.
Ай! Хотіла зсунути гарно. Не вийшло.
Воно для двох, воно для двох, воно
А що собі не будеш?
Я ще не маю куди.
для двох, воно для двох, воно лише для двох. Воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно лише для двох.
До речі, перший раз пробую.
Дуже добре. Дуже добре.
Дорогі земляки, шановні пані і панове, від усієї душі вітаю вас з Новим роком і різдвяними святами. дві тисячі дев'ятий рік був нелегким. Ми багато зробили для подолання наслідків минулорічної повені. Ми пережили епідемію грипу, але ми вистояли і стали сильнішими. Ми відбудовували і збудували нові мости, школи, дороги, дитячі садики, житло. Ми допомагали багатодітним родинам і тим, хто неспроможний забезпечити себе самостійно. Ми оснащували лікарні і друкували книги. І я радію, бо мав високу честь працювати у рідному краю для рідної громади. У цьому році вперше за історію Івано-Франківщини за основними показниками ми вийшли на перше місце в Україні. Це стало можливо завдяки високому інтелектуальному рівню, працелюбності та згуртованості Прикарпаття.
Дійсно, тут не було того.
І я щиро вдячний за самовіддану працю всім краянам. В цьому році вперше за багато років на Прикарпатті народжуваність перевищила смертність. Додому з-за кордону повернулось більше людей, ніж виїхало на заробітки. Наші діти виявилися одними з кращих в Україні за рівнем знань. Рік, що надходить, теж обіцяє бути непростим. Скоро нас чекають президентські вибори, які будуть доленосними для України.
Знімай. Ти би сьогодні їла, правда?
Тільки від нас залежить, підемо вперед до Європи чи повернемось назад у тоталітарне минуле. На жаль, тих, хто хотів би розвернути назад наш державний корабль, вистачає. Але я вірю у мудрість і розважливість українського народу.
Я п'ю за Тоталітарне минуле.
Нашу державу повинен очолити керманич із щирим українським серцем, патріот, відданий нації.
Що ми добилися того тоталітарного минулого, хоча б, хоч би наполовину.
Ми всі знаємо його і переконаний, не помилимось. Тож нехай Новий рік принесе нам втілення усіх сподівань, а новонароджений Христос обдарує нашу кожну родину Господніми дарами злагоди, ласки й любові. Святе Письмо вчить, буде кожному по вірі його. Тож не похитнімося і не завагаймося, а кожен добрий вчинок нехай не залишиться непоміченим. Бажаю усім здоров'я карпатського, достатку осіннього, красни весняної. Будьте здорові і щасливі. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Дорогі краяни, ось уже закінчується дві тисячі дев'ятий рік, рік непростий своїми проблемами, своїми турботами. Рік непростий як і для держави, так і для кожної родини, і для кожного громадянина України.
Що мене так гризе? Не знаю, що це таке, ну воно
Але
Так, так, а
так гризло.
рік проходить.
потім, а потім е, глисти треба в маски виганяти.
Я думаю, що в цьому році були кожного з нас здобутки. Ці були здобутки як для кожної людини, кожної сім'ї, так і для України.
Ну, ну щось так мене кусає і кусає. Думаю, що воно вже знову?
Але наближається новий дві тисячі десятий рік. Наближаються прекрасні різдвяні свята. Тому я щиро хочу